Аби двір не виглядав похмурим і сірим, мешканець будинку по Першотравневій п'ятдесят дев'ять Адам Дзюба вирішив додати йому кольорів. За власний кошт придбав фарби, взяв у руки пензля і почав розмальовувати стіни старих сараїв.
Подивіться, який той вище, той нижче, там один все заштукатурний, а там напіврозвалений і так далі. Далі. Я хотів їх спочатку забілити, просто вапна взяти, купити, забілити. А потім якось так зимою ходив, дивився, дивився, ідея прийшла, можливо, щось і намалювати.
Поступово у дворі стали з'являтись намальовані символи міста. Першими подвір'я прикрасили паркова арка та герб Вінниці. Далі – садиба Михайла Коцюбинського. І ще один символ Вінниці – водонапірна вежа. Її автор зобразив між двома прапорами – України та Європи. На знак того, що наша країна на шляху до кращого життя, а Вінниця – справжнє європейське місто. За фахом Адам Дзюба – музикант, тому не зміг оминути увагою і ще одну знамениту на Вінниччині постать. На одній зі стін намалював ноти усім відомого Щедрика в обробці Миколи Леонтовича.
Один музикант іде, я навіть не бачив, малюється Щедрик, а він Щедрик, Щедрик, десь співає і сміється. Каже, а що ти далі не робиш? Каже, я ж тут ходжу кожен день, що ти? Кажу, ладно, я вже якось наберуся сил, <laughs> іноді бажання, знаєте, треба, щоб було.
На іншій картині художник зобразив сусідку – рибачку Машу.
Я його попросила, щоб ми з чоловіком завжди їздили на рибалку на Петрики. Чоловік помер, і щоб була мені пам'ять. Я йому за це дуже вдячна.
Ідея Адама мешканцям будинку сподобалась. Вони навіть повернули йому частину грошей за фарбу. Розмальований двір не залишає байдужим і перехожих. Зупиняються, роздивляються і навіть фотографуються.
Самобытно получается.
А потом так заходишь вот в дворики, в скверики, и здесь все так вот в украинском стиле, и обращаешь внимание, хочется вот зайти вот не только по улицам.
Душевно для себя, душевно для себя сделали.
Сьогодні я бачу, оце в нього такі картини. Я зайшов, я не міг подумати, що в нього був такий якийсь талант. Завжди він співав, завжди він жартував, завжди він грав.
Окрім малюнків, Адам Дзюба оснастив двір плетеним парканом та встановив муляж криниці. В наступному році планує зайнятися озелененням території. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.